Доброго дня. Знайома історія, коли відкривачка з часом перетворюється на такий ржавий предмет. Її можна викинути, купити іншу, але з часом куплене теж превратиться от точно таке саме. Є у мене отакий кусочок нержавійки. Зараз ми перенесемо цей малюнок на цю площину. Чуть-чуть зробимо длінше. Потім виріжемо таку пластину на закльопки і помістимо її в ручку. Нержавійка, вона покрепше, чим 100%, що це обична СТ3 сталь. Мало того, що вона ржавіє, вона тупиться теж дуже швидко об метал. А нержавійка, я думаю, прослужить більше. Звуки болгарки я вам демонструвати не буду. Зараз піду наріжу цих полосок, намалюю тут, ну от так, як воно є. І потім включусь, коли вже практично все буде готове. Получилося такі дві заготовки. Значить, потрібно буде просверлити два отвори, а цю пластину вигнути, щоб зробити отакий кружок. Ну і зачистити, заполірувати. Так, трошки прочистили, тут ще де-не-де залишаються темні місця. Так, це ми підігнули на 12-мм кругляку, зажавши в тиски. Так, залишається установити закльопки і лишнє обрізати. Закльопка із алюмінієвої проволоки, яку я паяю. Зараз ми її трохи заполіруємо і можна встановлювати. Залишиться тільки зробити кольцо, желательно теж з нержавійки. І на цьому усе. Підсохла рукоятка, вчора ми її вскрили лаком. Потеряли колечко. Ну, так як воно з чорного металу було, то зараз виточимо на токарному з нержавійки.
Так, ну, в принципі, кольцо на місці. Залишається тільки іспитати, а потім уже й посадити все на клей. Так, ну і саме цікаве, це зараз іспитаємо на гостроту наш ніж. Ну, зразу скажу, кончик можна було буквально 3 мм, а потрібно було хоча б міліметрів 5. Так, добре. Пробуємо. Зверху бить не буду, тому що нож дуже гострий. Він і так зайшов. О! Ну, в принципі, ніж працює. Тільки треба корректировать. Так, пробуємо ще раз. Тут я вже, так говориться, приспособився. О, ну такий проріз робиться акуратний. Нож, конечно, поки гострий. А то я так первим проходом прийшов, залишив всякі такі гострі кути, а ось до другий вже заход, то більш-менш вже акуратніше. Ну ось, в принципі, і все. До побачення. На все добре.